Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви, що молитеся разом з нами усіма. Дякую вам. А також вітаю всіх, хто буде дивитися в записі. Дякую вам, що молитеся, що вірите в перемогу України. Дякую. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І сьогодні, як і кожний вечір, я проведу колективну молитву за перемогу України у цій війні з Московією, за те, щоб у нашій країні настав мир, щоб усі українці жили в мирі та злагоді, щоб ми перемогли Росію і щоб наша країна процвітала, щоб усі, хто зараз воює, повернулись додому живими, здоровими і неушкодженими, і щоб усі, хто зараз воює, усіх, хто зараз воює, захищав Господь Бог і оберігав. І, звичайно, за те, щоб Путін поніс відповідальність, щоб уся Росія понесла відповідальність за розпочату війну, за смерті, за знищені міста і знищені життя. Дякую вам, що молитеся. Перед молитвою я хочу попрохати вас, підписуйтесь на YouTube канал Vilnodum, на якому я транслюю, щовечора транслюю цю колективну молитву щовечора о двадцять першій десять. І якщо ви підпишетесь, то натискайте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про початок трансляції. Також будуть приходити сповіщення про інші відео на каналі. В частності, я на каналі постійно публікую відео духовних технік для зцілення від хвороб, для налагодження життя, для заспокоєння. Це і молитви, і медитації, і інші духовні практики. Сьогодні я використовую в цій молитві, я використовую покаяльну молитву. Це молитва, яка покликана очистити душі людей, очистити душі тих, хто молиться, від сумнівів, від страхів, від, від зневіри, від негативних переконань. І натомість наповнити, вона покликана, ця молитва, натомість наповнити наші душі вірою у перемогу, вірою в те, що все буде добре.
І крім того, сама колективна молитва посилює нашу молитву. В Біблії сказано, що коли ми молимося колективно, то серед нас знаходиться Господь Бог. Отже, будьте певні, ваша молитва буде почута, і з вами, з вашими рідними все буде добре, і вірте, і буде, да буде вам по вірі вашій. І давайте тоді приступимо вже до молитви. двадцять перша тринадцять, я зазвичай починаю в такий час. Сподіваюся, всі, хто е, бажають приєднатися до колективної молитви, вже приєдналися. Дякую вам. Дякую. Я вмикаю слайд із орієнтовним текстом молитви. Повний текст молитви ви можете знайти в описанні під відео, також посилання на інші відео. А зараз давайте розпочнемо молитву за перемогу України у війні з Московією. І з Богом. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, страхах, сумнівах, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни вторглися в минулому році вторглися в мою країну, і ще досі триває війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення російських військ, що стали причиною запеклих бойових дій.
що стали причиною знищення цілих міст і того, що мільйони українців стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу Твоєю любов'ю. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене, що дарував упевненість у тому, що все буде добре, що все буде добре з моїми рідними і близькими, що все буде добре в моїй країні, що Збройні Сили України переможуть, виженуть усі війська Росії геть з нашої країни, що звільнять усі території, які зараз окуповує Російська Федерація, і що в нашій країні запанує мир, спокій, злагода і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі. Я вірю в Тебе. Господи, я вірю в Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч людей пішли в армію захищати свою країну. Мені дуже шкода, Господи, що в моїй країні помирають люди. Помирають насильницькою смертю. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від слабкості духу, від страхів, від сумнівів. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив мене в мені віру у перемогу України. Зміцнив мої всі переконання і сподівання, що настане перемога України, що Збройні Сили України звільнять усі території, що окуповані, що усі, хто попав у полон, повернуться додому живими і здоровими, повернуться до своїх родин.
Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і з всією душею своєю. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні разом з війною прийшли економічні проблеми. У людей в рази зменшились доходи, що багато людей втратили взагалі свої доходи і втратили своє житло. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від думок, що стали причиною цього лиха, цих страждань, від сумнівів, від гордині, від гніву, від, від страхів. Але натомість Ти наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв мене і всіх українців. Дякую, що наші душі наповнив Твоєю любов'ю, світлом Твоєї любові, що подарував нам надію і віру в те, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш інші країни, е, західний світ допомагати нам зброєю, зброєю, допомагати нам системами протиповітряного захисту. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу, що приготував для нас мир, життя в злагоді і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно і з вдячністю приймаю все, що Ти даєш, бо Ти знаєш, як має бути, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, у страхах, у недовірі, у сумнівах, у негативних переконаннях, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною горя, що стали причиною насильницької смерті багатьох людей, що стали причиною того, що сотні тисяч людей змушені, сотні тисяч українців змушені захищати свою країну зі зброєю в руках, замість того, щоб працювати на благо своїх родин, на благо самих себе, на благо своєї країни, вони змушені воювати зараз. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, будь ласка, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від агресії, від зневіри. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що натомість Ти наповнив мою душу світлом Твоєї любові, впевненості в тому, що все буде добре, віри в тому, що Україна переможе, віри в те, що усі, хто зараз воюють, повернуться додому, бо Ти їх захищаєш, бо Ти бережеш, обороняєш, і всі Твої ангели захищають кожного українця, кожного захисника України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую вам, що молитесь за перемогу України. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви, підтримуєте її е, власною молитвою, підтримуєте лайками, підтримуєте е, коментарями. Дуже вам дякую. Дякую вам. Хай Господь Бог вас береже, хай Господь Бог береже ваші родини, ваших рідних, близьких, знайомих. Хай все у вас буде добре. Слава Україні! Слава Господу Богу! Слава Богу! Слава Богу! Наостанок хочу попрохати вас, будь ласка, натискайте лайк цьому відео, якщо вам подобається, пишіть коментарі, ставте запитання.
І якщо у вас є запитання, або просто щоб підтримати цей канал, це відео, бо чим більше коментарів, чим більше лайків під відео, тим частіше це відео YouTube показує іншим людям у YouTube. І тим самим більше людей приєднується до молитви. Дякую вам, що молитеся. Слава Богу, слава Україні! До завтра о двадцять першій.